Якось дивлюсь, подія непевна. Знову умовне в дужках покращення від власників цієї найкращої гри в світі. Вона в мене падає на загадкову. Загадкова у мене єдина. 7 зірок. Більше вудок немає в мене 7 зірок. На перший погляд кланове спростили, але то, мабуть, на перший погляд тільки. Спеціально в клановій зробили, залишили і додаткові пакети ще кланові зробили. Не розумію поки що, за що туди вклад. Можливо, незвичайні потрібно ловити, і тоді туди вклад робиться. Якось з легкістю закриваються деякі вкладки. Незвичайний, елітний вони залишають. Кланова монета.
І де ж їх використати? В колесі немає. Мабуть, вони і падають. Ні, тут інше. Хоча ні. Є тут. Незрозуміло, як вони падають. Впевнений, їх не може бути безкінечна кількість. Сильний клан зустрічається. Не слабкий суперник. Дякую. Суперник вирішив почекати, подивитися, який в мене рекорд. І вже відштовхуючись від цього, це вже його клан, наскільки прокачав приманку. Друга звичайна приманка, мабуть. Обійти його епічною шансів мало. Шансів мало, але шанси є. Приходить ще щось. Приходять коїни.
Як завжди, тут монстр в першому. Що у нас з чемпіонату? Чемпіонат звичайний. А з кланової чому мені не приходить? Поки в кланову не зайдеш, нагороди, як завжди, не дають. Ні пакети не дають, поки сам не зайдеш. Знову так дико отримувати призи спеціально, коли в подіях її дають дуже-дуже багато, а тут трапляється подія там, де її зовсім дають по одній, по дві штуки. То сотнями дають, то як зараз по одній штуці. Навіть п'ятий рівень. Написали нам, з цією приманкою буде ще в майбутньому пару подій. Спочатку гадав, буде сьогодні відкриватися додаткові події. А ні, вчитався в майбутньому. В майбутньому будуть додаткові. Задоволення в дужках наше. Вони будуть розтягувати. Це вони ці коїни дають за поєдинки з спеціальною.
Або інші поєдинки також, як нагорода є. Що там ще? Якось вони сьогодні дуже так насипають нагороди. Таке відчуття, хочуть дати нам останню. Але ж останню вони ніколи не дадуть. Постійно потрібно заходити і перевіряти, бо нагороди не дають. Сергій, мої вітання. Чому сам? Чому без клану? Без клану не дуже вигідно в цій грі. Особливо такі події, як сьогодні. Без клану так взагалі грати неможливо. 11 зірок, шоста приманка. Сама спіймалась. Вибачай, Сергій. Єдине, що я можу тобі запропонувати, це запросити до нас в клан. Подивитися твій профіль. Ти в кланах ніколи ще не був, тому тебе запрошую. Чомусь не висвітилося запрошення надіслано. Здається, раніше завжди висвічувалося.
Могли б нам дати спеціальну вудку. Не хочуть. Не хочуть. Як там монстри? І тут якось швидко нам дають. Скоріше за все дають безкінечну кількість поєдинків для одного гравця. Потрібно ще одну серію зробити. Без різниці з чим. З чим, з ким. Тут особливо більше знімати нема що. Все остальне буде вже займати час. Особливо перша вкладка. Там, де просто потрібно виловлювати різні приманки. І тут серії, не серія поєдинків буде дуже багато закривати. Ну, відносно багато. Знову сильний клан попадається. Також у гравця, мабуть, серія. Хоча не спеціально обрав. Увімкнув все, бо дуже великі ризики. Нагадаю, він просто поєдинок грає, не серію. Закриває просто поєдинки в кланову.
Так, на деякому лайт режимі граю. Не знаю, чому тяне час. Навіть на вибір нам дають 3 зірки. Які тільки добрі. Добрі далі нікуди. Міфічно, епічно. Потроху приманки падають на локацію. Я ще якимсь дивним чином і перший. Але це перша година гри, тому чемпіонат поки що абсолютно ніякої ролі не грає. Мабуть, наступну нам ще дадуть узяти більш-менш. Виклик. З тим монстром буде дуже важко виклик брати. Мабуть, на тому все. Остальне буде займати дуже багато часу. Останнє. Не знаю. Дадуть, не дадуть.
Дивно якусь спеціальну подію зробила. Ще тут нам дають. А ось і вудка. А ось і вудка. Але у великий потрібно заходити тільки за однієї умови. Потрібно максимально прокачати приманку вже, зібрати всі нагороди. Не знаю, наскільки буде реально кланову закрити. Ще й в кланову потрібно також великий закрити. Монстр у нас перший вже є. Молодець, закрив БТ. Великий, точніше. Цікаво, а великий там буде з усіма приманками або спеціально. До цього були довільні приманки, не спеціально. Добре, поки що все.